Мені також хочеться поласувати. Іди сюди, смаколик. Отак, дуже смачно. Добре, я не буду їсти по одній штучці. Краще засиплю все одразу в рот. Нічого собі, які ж вони ментолові. Здається, зараз буде морозний подих. Ой, як холодно. Ой-ой, що ж робити? О, точно. Треба дівчаток відігріти, а шапки та шарфики мені в цьому допоможуть. Ну і гарячий чай буде не зайвим. Д-д-д-д- Дякую. Ну, ти даєш, Ен, заморозила усіх своїм ультраподихом. Дівчата, ви як? Гаразд? Так, ми в порядку. Нам знову тепло. Ось це так, Ненсі. Ти тепер повністю жовта. Ен, ти вся блакитна, а ти вся рожева. Ой, а що відбувається? Дійсно, куди ви зникли? Нічого не розумію, куди вони зникли. Ого, а звідки ви з'явились? Ой-ой, тікаємо. Ану стояти, я вас заарештую.